Сови мої малята, сови мої тілятка, сови мої малятка. Соти буянчик, соти буянчик такий, парубок уже, да, виріс. Хто там киціть? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Вибачаюся, що трішки затримався із даним відео. Чесно, жара страшна. От, і трошки роботи, і сіно закінчуємо, тягаємо, і фактично мед качаю. Ну, такий, знаєте, як моя мама любить казати про мене, сімідєлкін. От, ну, такий, який є. Сьогодні свято, перша пречиста, і вирішили так особо не газувати. От, тому можна по-спокійному і поспілкуватися з вами, і розказати вам трішки про продовження, от, продовжити тему про породи. От, і сьогодні я хочу поспілкуватися з вами саме про українську білоголову. Тому поїхали. Ви знаєте, до досить недавнього часу <clears throat> я навіть не знав про існування такої породи, от, української білоголової. Для мене, ну, якось сприйняття української білоголової було таке, і інформація про неї була досить несподівана. От, була досить несподівана в свій час. Я пам'ятаю тільки, ну, білоголових, щось мені запам'яталося із розведення, яке я вивчав ще, мабуть, 25 років назад в Харківському зооветеринарному інституті. Це казахська білоголова. От щось вона мені запам'яталася. От, і оце я так от, асоціація в мене такий асоціативний ряд. Але був такий момент в мене в житті. От, попав я у селище Антоніни, і фактично почалася історія мого так званого, так би мовити, контакту із українською білоголовою худобою. От, тому на сьогоднішній день у мене в стаді знаходиться три представника даної породи. Це ось у мене, дивіться, вже який бутусик. От, це пролісок, да? Пролісок. Ти в мене хороший бутусик, да? Я, каже, хороший бутусик, я такий слухняний, каже, парубок, да? Я хороший. Такий хороший бичок, я вам скажу. От, син Велеса, от, і моєї Марічки Корівчини.
От, такий врівноважений характер у нього. Він пішов характером більше в батька. Ну, в батька це тобі ж у Велеса. От, через що я вам скажу, такий буде гарний плідничок. От, і повністю, ви бачите, він узяв характеристики породи. От, він білий, тому, ну, з білою головою і чорна масть. От, тому хай росте бунька. От, до нього ми ще сьогодні повернемося. Ось ви бачите Джевелінка. От, Джевелінка в мене, це вже вона нетель, вона вагітна. І фактично це перше телятко Марічки, моєї білоголової. І зараз ідемо тихенько, тихенько. Що ти, Катеринка, що ти, моя Катеринка? О, зараз підходимо до цієї моєї красуні. От. Марічка, Марічка, Велес, що ти? От, ось Марічка, от, типова представниця української білоголової породи, от, яка на сьогоднішній день теж уже вагітна. От, чекаємо поповнення від неї. Я думаю, та ну, що думаю, десь через 5 місяців, в неї десь 4 місяці вагітності. От, і народить вона телятко, як все гаразд. Тому зараз трішки поспілкуємося саме про неї. Так, дивіться, звідкиля з'явилася дана порода. Інформації в джерелах багато, це досить така, ну, я б сказав, якщо брати мірками створення порід, то така досить стара порода. От, вона була створена, різні джерела трактують по-іншому, по-різному, але я вам скажу історію, яка фактично була мені розказана спеціалістами, які займаються саме розведенням даної породи. Дана порода була створена там на початку 1900-х там років, от, навіть може кінець 1800 там такі годи, роки. Саме вона була першочергово створена у Хмельницькій області, безпосередньо селище Антоніни, це маєток графа Потоцького. Був такий бравий козак в Україні, от, який по факту займався не тільки там власним збагаченням, а й фактично займався досить серйозною діяльністю. На сьогоднішній момент так називаємим бізнесом, бізнесменом був на ті часи. І йому захотілося створити породу і на базі локальних порід, які корів локальних порід, які були в тому регіоні, він завіз туди биків Гронінгенської породи, це з Нідерландів. Привіз він цих биків. Бики – це розгалудження лінії голштинів тих самих. От, завіз цих биків і фактично почали схрещування. Це схрещування вели досить широко, вивели лінії і далі почали займатися розведенням в собі, от, схрещуванням гібридів і отримання нащадків, і фактично вивели дану породу. Я вам скажу, за часи радянської влади дана порода була досить поширена в Україні. Вона займала територію Хмельницької, Київської, Вінницької області, Житомирської області. От, ну, я вам скажу, на Западній Україні фактично це була територія частково центральної. Вона була досить поширена, тому що я пам'ятаю ще своє дитинство, так як я виріс на Волині, от, виріс під Луцьком, і фактично для мене воно, я пам'ятаю, там от більше сторона Чорнорябої, побалакаємо про це в одному із наступних відео. От, я пам'ятаю цих корів із чорними очима і білою головою, які були такі досить цікаві і нагадують панду. От, якщо так подивитися, то дійсно дана корова, от у мене Марічку дітвора називають пандою. Дивіться, бачите, отакі оченята, окулярчики, от, і фактично типовість даної породи. От, перш за все, це біла голова, чорні оченята і теж під черевом, якщо пройти Велес. А ну, подвинься трошки, подвинься, дружаня. О. Ось, бачите, типове ось біле черевце, біле вим'я, білі ніжки, от, білий хвостик. От, якщо подивитися далі, структура така ніжна в неї, чітко молочна, невеличка голова, шия, от, коротка, тулуб такий, бачите, ніжки тоненькі. І вона класична, як для мене, то вона класична порода. Я вам скажу, якщо балакати про продуктивність даної породи, всім цікаво. Я чесно здивований продуктивністю даної породи, тому що всі джерела пишуть про те, що білоголова продуктивність там 3-4 тисячі літрів. От, але я вам скажу, це все не так, це стара інформація. І фактично, якщо правильно годувати худобу, ну, а в тих умовах, в яких на сьогоднішній день утримуються Наша чистопородна худоба на державних племпідприємствах, то я вам скажу, це, звісно, жах. От, і про яке там молоко можна балакати, там любого голштина постав на ті умови, і вони його запорять, от, і будуть казати, що порода негодна. Я вам скажу, на сьогоднішній день це вже у моєї Марічки третя лактація. Я скажу, що після розстелу вона спокійно дає своїх 32 літри, 32 літри при тому, при цьому раціоні, що випас, сіно, концентрати. Так, зрозуміло, я розганяю, використовую продукцію компанії JOSERA, працюю із Транзитом Про, працюю із Камікалом, працюю із Dairy Safe, повністю вони в мене проходять транзитний період і посттранзитний, розганяю їх на максимальну продуктивність, і я вам скажу, ця продуктивність утримується. Зараз у неї вже четвертий, п'ятий місяць вагітності, от, і вона на сьогоднішній день дає своїх біля 20-24 літрів молока, і я вам скажу, ну, це досить гарна корова. От, жирність у неї в межах норми, приблизно на даний момент 4-4,2. От, по жиру, по білку, білок у неї на рівні 3,3, 3,5. Як сказати, для даної породи це, як для мене, то це оптимальний показник. От, по розмірах вона невеличка, вона не дуже така висока, така вони, бачите, такі корінастенькі коровки. От, і фактично люблять поїсти, мають такий характер трошки норовистий, але, знаєте, я хочу сказати про характер, все залежить від господаря. Як ви до корови, так вона й до вас. Якщо ви лагідні до неї, спокійно з нею спілкуєтеся, то відповідно і вона така буде до вас. О, розумієте, коли ви будете її палкою ганять, ну, зрозуміло, що вона буде від вас тікати і буде себе вести відповідно і на стіни лізти, коли ви будете в сарай заходити, да, Марічка? От і моя коровка. О. Ото таке. Через що тут в цьому плані отаке, от, що можу сказати вам про характер. Да, вона така норовистенька, от, любить молодих телиць поганять по загону, от, чітко знає своє місце в ієрархії ну, мого гурту. От, тому тут, якби, знаєте, питань до неї, ну, нормально, корова як корова. От, тоді, що ще я хочу вам сказати, якщо питання стоїть про відтворення, то я вам скажу, у мене в стаді це одна із самих нормальних корівок. Вона фактично перва, друга В основному друга її охота, і вона вагітніє. Парую я її безпосередньо Велесом. От, вона досить ярко, так чітко виражено, має статеву охоту. От, гуляє так, як положено, Велес цього не пропускає. І фактично вона вагітніє. Зрозуміло, що зменшується молоко, от, але все воно, я вам скажу, ну якби фізіологічно, нормально. От, якщо по народженню телятка народжуються маленькі, але вони такі жваві, от, тому тут якби до них питань як такових немає. Хочу ще зазначити одну таку цікаву річ, це захворюваність на мастит. Корова фактично не хворіє на мастит, може раз на рік прихвачуємо, прилітає мастит. От, і в основному, коли йдуть оці перепади із тепла на холод, з холода на тепло, от якраз оце таке, знаєте, або відлига весняна, оце може бути, що проскочить мастит, але ми стараємося вчасно реагувати і зводимо його до мінімуму буквально за лічені там день-два. От, тому, як для мене, по породі ідеальна порода для використання в наших реаліях, в наших українських умовах. Фактично, коли у вас є можливість, є випаси, вони дуже хорошо пасуться. От, ну, вони взагалі не привередливі до їжі, тому що вони, якби, знаєте, такі коровки невибагливі. От, хочу сказати наступне, що їх в Україні на сьогоднішній день залишилося лише там біля 300 голів, от, тільки в Антонінах. От, чесно, корову породу знищили, биків, плідників немає. Останню там сперму качали, там, може, 7-10 років на Хмельницькій племстанції залишилися там скільки, 4 чи 5 биків. От, даної сперми. Живуть вони в жорсткому інбридингу вже. От, і фактично це веде до, я так розумію, до неминучої гибелі. Тому що гронингенської породи, не знаю, вона залишилася чи не залишилася в Голландії. От, ну, а у нас, я так розумію, биків зараз ніхто не ставить. Ну, воно, чесно, нікому не цікаве. От, тому тут на сьогоднішній день є над чим попрацювати, тому що такі от красуні, ну, я вам скажу чесно, вони мають право на життя. От. Зараз трошки зміщу свій ракурс і підійдемо до малят. Ну, вже малята, це у мене вже телички парувального віку. От тут залишилася одна соломійка не спарована, ну і вже 14 місяців, але щось вона не спішить. Ректалив її, все нормально, вона в мене це 8-місячна теличка, яка 2 тижні не змогла стати на ніжки, і вже фактично щось в неї так по-тихому вона гуляє, щось я не можу її піймати ніяк. А ці Уже Стефанійка у нас вже запліднена, ще не перевіряв. От, Слава у нас запліднена, я її ще не перевіряв. І ось безпосередньо Джевелінка. Джевелінка вже вагітна, вже 3 місяці вагітності. Молодець, вона досить так чітко прийняла бичка. Ще був у мене до цього бичок Шум, через що тут він, чи вона була спарована природнім паруванням. От, тому що скажу, що у мене поки що чистої сперми української білоголової немає, це поки що. От, але в майбутньому я думаю, що робота буде вестися, і один із представників, от ось мій Бунька, тому що саме підходжу, повертаюся до нащадків. От, хочу сказати, ще трішки повернусь на Джевелінку. Ну, вона вже майже як Марічка. Подивимося, батько у неї Велес, і подивимося, як вона буде по молочній продуктивності, тому що по всіх канонах продуктивність передається від бика. Ну, побачимо Велес на що здатний, тому що це вони всі сестри, всі велесові діти стоять у мене, тому тут от якраз і будемо бачити. Ось один буян у мене не велесовий, це він від бика Тополя, от, від штучного. От, ну такий він буян, є буян. Він уже готовий до паровки. Якщо комусь цікаво, то можемо спілкуватися по ціні, тому що, ну, по факту, я вам скажу, він скоро піде на м'ясо. Він полукровка в мене, сіра українська із джерсеєм. О, мама у нього росинка, вона вже теж вагітна, он стоїть їсть. От. І тепер повертаюся безпосередньо до проліска. До проліска я вам скажу, якщо балакати про породу, вона швидко ростуча, телятка, телички досить швидко приходять рано в охоту. От, уже починаючи десь із 10 місяців уже Джевелінка давала дрозда. Тут усима, якщо подивитися по приростам, на сьогоднішній день проліску скільки вже десь 4-5 місяців. Ось вони разом із Бенією. Беня у мене полукровка сіментал. То я вам скажу, от дивіться, вони фактично одного віку, і якщо дивитися на їхні спини, от дивіться, то крупи, то я вам скажу, ну, вони майже одинакові. Досить добре дають прирости, і вихід м'яса там теж за 55%. От, тому якби в цьому напрямку пролісок у мене, дивлюся, що він росте. Якщо порівнювати із джерсеями, то зрозуміло, що наші білоголові бички, вони такі досить добре дають прирости, добру масу, і фактично все напряму залежить, ну, я думаю, і невеличкі плоди, тому що вони народжуються маленькими, от, і відповідно Я думаю, що вони цей ген будуть нести і далі, да, Пролісок? Будеш нести ген далі? Ой, ти мій малюк. Ой, ти мій хороший бичок, хороший бичок. Любе сироватку пить, випиває в день до 20 літрів сироватки і нормально себе почуває. Да? Їсть травичку, ой, і слух'яний такий бичечок. Знаєте, чесно кажучи, жалко дану породу. Люди скільки працювали над нею, я вам скажу, було таке от, поширення її, ареал такий був, ну, працювали. От, були такі плани. Я вам скажу, коли заходиш на ферму, приємно бачити ці оченята. На сьогоднішній день втрачений червоний тип української білоголової, тому що були і червоні представниці. От, і залишилося, от рахуйте, якщо до 2010 році їх було біля 30 тисяч поголів'я, в 2010 році 30 тисяч поголів'я наліковувалось, нараховувалось, з якого там біля 15 тисяч було у приватному секторі, то рівно через 10 років, оце, ну хай 13 років, залишилося 300 голів. 300 голів, вдумайтеся, робота Національної аграрної академії наук, робота тваринництва ведеться. Все продали, все здали в оренду і фактично сказали, ребята, бізнесу тваринництву в Україні не буде. Ну, чесно, це абсурд, я вам скажу. От. Ну, це неправильно. Це неправильна робота, щоб мені не розказували. От, за моїми спинами те, що такі часи, нема фінансування. Ну, чесно, нема бажання, перш за все, в людей, які займаються тваринництвом. Я, чесно, ну, не розумію, навіщо ним займатися, от, коли немає бажання. Знаєте, я рахую, що повинно залишитися люди. Я надіюся, що в Україні ще є такі Михайли, як я, от, які дійсно люблять тваринництво і які дійсно хочуть займатися, хочуть розвивати даний напрямок і, саме головне, хочуть зберегти дані породи. От, тому тут десь так, отака от ситуація по українській білоголовій. От, як воно буде далі, будемо бачити, але я маю величезне бажання зберегти цю породу, і я вам скажу, я її збережу, так само, як і сіру українську. От, як це все буде відбуватися, я думаю, я розповім вам в одному з найближчих відео. Я вже розумію, що я вже визрів для свого фонду, і фактично я зараз досить багато думаю про це, про фонд відродження первісних корів, і фактично думаю, як це все правильно розставити, як це все розфасувати, тому що іде зима, перш за все, ви бачите, якщо на задньому плані, от, я вже знаходжуся як в рукавичці, от, я дуже сильно обмежений у території для зимівлі. І якщо у минулому році у мене були вільні секції, то зараз я вже Чесно варений. Думав в цьому році розпочати якусь будівлю, але будівництво, тому що потрібно робити більше загони для того, щоб сепаровано розставляти гурти. Ось, дивіться, у мене вже набралися ось всі молоді телички стоять. От, стоять телички, ось стоїть Квітка, ось стоїть Марта, ось Зорька стоїть, ой, Зінка стоїть, ось стоїть Брунька. Веснянка моя, воно повністю вже сарайчики, бачите, виглядають маленькі телятка, повністю всі вже завантажені телятами. І чекаю, ось у мене ще фактично 4 нетеля, ось мають розстелитися найближчим часом. І тут уже, як би сказати, я розумію, що я перезимую і фактично вже потрібно буде приймати досить серйозне рішення або продавати телиць от, інтенсивно, але я ще не розумію, чому ви задаєте мені питання, Михайло, чи продаєш, чи не продаєш. Я не можу поки їх продавати, тому що я не розумію, яка буде продуктивність, які будуть показники у них. От, а для того, щоб, ну, потрібно, щоб вони в мене потелилися, і я вже розумів, що воно є, в якому напрямку я веду роботу. Тому що створені гібриди, створені полукровки, і фактично на яких вже потрібно далі вже, знаєте, будувати. І вже їхні нащадки, я роблю ставку на те, що вони вже будуть давати молоко. От, але подивимося, яке молоко вони будуть давати. Це нащадки, це буде через 4 роки. О, чи, ой, через 4. Ну, через 3 роки фактично, да. От, а ці дівчата теж ось протягом року наступного вже покажуть свою продуктивність. Але на сьогоднішній день я маю не про те веду. Я розумію одне, що в наступному році у мене народиться біля 30 телят, і фактично я розумію, що це ось, якщо моя фермочка на сьогоднішній день вміщує в себе 50 голів, 50 голів, і вони вже зараз всі стоять отут, то я розумію, наступний рік мені треба мультиплікуватися і теж такий самий загін, от такий самий сарайчик збудувати поряд для того, щоб можна було далі продовжувати свою роботу. І отут зараз я саме над цим і думаю, як правильно побудувати роботу фонда для того, щоб йти в сторону розширення. Йти в сторону розширення, але я чітко розумію, що сьогодні йде війна. Я розумію, що люди зараз думають трішки по-іншому. Ну, я думаю, в наступному відео поспілкуємося саме про це, і я вам більш детально розкажу своє бачення. І я надіюся, що ви в коментарях ну, дасте відповідь, наскільки правильно я думаю, неправильно я думаю, і там уже будемо пробувати будувати або Пробувати відроджувати те, що нам залишили наші попередники, так звані. Да? От, те, що ми маємо, спробуємо з нього щось зробити. От. Ну, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, що ви думаєте про те, що я вам розповів. От, наскільки хто має досвід роботи із білоголовими, теж можете написати. От, буде цікаво прочитати вашу інформацію. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!